Нептун – темний, холодний крижаний гігант на краю сонячної системи, де не вщухають надзвукові вітри. Цю планету не побачити неозброєним оком, а її віддаленість від Сонця перевищує земну у 30 разів. Як вченим вдалося відкрити Нептун? Які його справжні розміри? Скільки супутників має планета та які іще секрети вона приховує? Вітаємо вас на каналі Фактус. У найближчих відео ми подорожуватимемо сонячною системою, а розпочинаємо із далекої її частини – планети Нептун.
Фактус.
Навряд чи я когось здивую, коли скажу, що першим, хто спостерігав Нептун, був Галілео Галілей, відомий італійський мислитель епохи Відродження, фізик, математик та астроном. Досліджуючи Юпітер та його супутники, він зафіксував і Нептун, вважаючи, що це просто зірка. Тієї ж думки дотримувалися й інші учені впродовж наступних 200 років. Після того, як у 1781 році Вільям Гершель відкрив Уран і розрахував параметри його орбіти, незабаром виявилися аномалії в русі нової планети. Вона то відставала, то випереджала розрахунки. Це наштовхнуло учених на думку про існування ще однієї планети неподалік, що могла б впливати на Уран своїм гравітаційним тяжінням. Зрештою, нову планету вперше вдалося відкрити завдяки математичним розрахункам. І сталося це у 1832 році. Вона отримала назву Нептун на честь римського бога морів, що, власне, не випадково. Нептун, хоч і найменший серед газових гігантів, втім є четвертою за розмірами планетою Сонячної системи. Площа його поверхні складає понад 7,5 мільйонів квадратних кілометрів, а об'єм більший за земний у 57 разів. Нептун не має твердої поверхні. Більшу частину, понад 80% маси планети, складає поєднання водню, метану та аміаку, ядро ж здебільшого лід та камінь. Нептун рухається навколо Сонця еліптичною, близькою до кругової орбітою. Цікаво, що світлу необхідно 4 години, аби дістатися планети, а тривалість так званого нептуніанського року, тобто час одного повного оберту довкола Сонця, складає майже 165 земних років. Є на цій далекій планеті і пори року. Щоправда, на відміну від земних, тривають вони 40 років кожна. Якщо б хтось вирішив створити книгу рекордів сонячної системи, там неодмінно був би запис і про Нептун. Адже це найвітряніша планета. Незважаючи на велику відстань та малу кількість енергії від Сонця, вітри Нептуна можуть бути втричі сильнішими, ніж на Юпітері, і в 9 разів потужніші за земні. Вони розганяють хмари замерзлого метану до швидкості понад 2000 км за годину.
Для порівняння, найвища швидкість пориву вітру на Землі становить 407 км за годину і була зафіксована на австралійському острові Барроу у 1996 році під час циклону Олівія. Та цікавий Нептун не тільки шаленими вітрами. На сьогодні першим і поки що єдиним космічним апаратом, що досягнув планети, є Voyager 2. Цей космічний зонд запустили у 1977 році для вивчення зовнішніх планет. Відвідавши Юпітер, Сатурн і Уран, він попрямував до Нептуна. Космічний апарат досяг блакитної планети у серпні 1989 року, пролетівши на відстані близько 5000 кілометрів над її північним полюсом. Voyager 2 вивчив атмосферу, магнітосферу, кільця і супутники Нептуна. Зробив дивовижні знімки крижаного гіганта. До речі, так, у Нептуна є кільця. На сьогодні ученим відомо про щонайменше 5 головних кілець і 4 помітні кільцеві дуги. Має Нептун і 14 супутників. Названі вони іменами морських божеств грецької міфології. Найбільший і найвідоміший з них – Тритон. Маючи діаметр 2700 кілометрів, він є сьомим за величиною супутником Сонячної системи. Цікаво, що Тритон рухається ретроградною орбітою навколо планети. Це говорить про те, що в далекому минулому він був захоплений гравітацією Нептуна і спочатку сформувався в зовсім іншому регіоні Сонячної системи. Чи може існувати на Нептуні життя? Поки вчені вважають, що ні, адже умови на планеті швидше за все занадто екстремальні і мінливі для адаптації живих організмів. І справа не тільки у її складі, тиску та надзвукових вітрах. Розташований на великій відстані від Сонця, Нептун – одне з найхолодніших місць у сонячній системі. Середня температура на планеті становить близько мінус 214 градусів Цельсія. Найбільш спекотним місцем крижаного гіганта є його південний полюс, де температура близько мінус 200 градусів.
Фактус.
Друзі, сьогодні наша подорож добігає кінця. Ми побували у віддаленій частині сонячної системи, говорячи про Нептун. Пишіть у коментарях, про які особливості цього крижаного гіганта ви б хотіли дізнатися докладніше. А ми продовжимо нашу мандрівку. Попереду на нас чекають інші, не менш захоплюючі планети. Нагадуємо про вподобайки та підписки. Не забувайте про дзвіночок. Він сповістить вас про нове відео. До зустрічі на каналі Фактус. Відео створене та озвучене студією Радіо Саунд.